Як вони могли вбити стількох і чому? Такі запитання ставлять німці до Мюнхенського суду, який розпочинає процес над неонацистами. У 2011 році двоє з них пограбували банк у місті Айзенах. Поліція вийшла на слід нападників, але ті вкоротили собі віку. У той же день їхня поплічниця Беате Чепе влаштувала вибух у спільній квартирі, а пізніше здалася поліції. Тільки обшуки тіл та приміщень дозволили поліції встановити, хто стояв за 10 вбивствами останніх років. 8 турків та 1 грек були застрелені у власних крамничках або ресторанчиках. Іншою мішенню радикалів став патруль. Жінка-поліцейський загинула, а її напарник вижив, хоча й отримав тяжкі поранення. У радикалів поліція знайшла пістолет з глушником, з якого були скоєні вбивства, а також пропагандистський диск, на якому трійця розповідала про злочини. До цього слідчі автоматично пов'язували загиблих іммігрантів з їхньою участю у кримінальних розборках, тому ця справа виставляє німецьку поліцію у дуже невигідному світлі.